Вони закликають відмовитися від гучного застілля на користь АТО. Спільнота волонтерів правого сектору започаткувала новий флешмоб – зекономити гроші на організації новорічних корпоративів і перерахувати їх бійцям добровольчого корпусу. Таку ініціативу охоче підхопили і в регіональних осередках. Ті, хто й самі воюють на лінії фронту, просять людей, якщо не відмінити святкування цілком, то бодай переформатувати його в корисну для добровольців справу.
Традиційний корпоратив має зараз перейти в таку ланку допомозі української армії чи добровольчим загону, а, а саме перемозі навіть нашій. Тому там чи різні навіть корпоратив, на корпоративі виготовляємо різні речі, а потім через тиждень їх продаємо на, на різдвяних ярмарках. Але не там танці чи різні такі мероприємства.
Годують, одягають та приносять усе необхідне. Саме завдяки підтримці благодійників, кажуть місцеві волонтери, і тримаються бійці добровольчого корпусу. Допомоги воякам люди не шкодують. Щодня зносять до офісу теплий одяг, цигарки, продукти та навіть дивопічки із консервних бляшанок.
Така зігрівайка саморобна, бачите, тут є картон, просто скручений, всередині гніт, і це все заливається парафіном. Це вони роблять в домашніх умовах, і така пічка, вона горить чотири-п'ять годин. Ось, це дуже корисно для наших хлопців, тому що це можна і руки зігріти, десь можна заховатися в окопі, воно не димить, не видно полум'я.
Та найнеобхідніше нині на Сході – це паливо і транспорт. Нещодавно Рада оборони таки виділила добровольцям на ці потреби сто тридцять тисяч гривень. Утім, вистачить цього ненадовго.
Скажімо так, це на десять днів. Цього пального на десять днів стане. Це капля в морі. А його потрібно, ну, машина їде, це заправляється як мінімум сто-сто двадцять літрів. Також ж зараз зимовий період, пальне, генератори, пічки. Ну, так що нам це теж дуже-дуже потрібно.
Тож прикарпатські волонтери сподіваються, приватні та державні установи таки почують клич їхніх колег і підтримають тих, хто воює за Україну.